Доброго дня, шановні аграрії. Мене звати Гоєнко Віталій, продакт-менеджер компанії Lidea по олійним культурам. Сьогодні в нас соя на розгляді і в нас до уваги пристав Сенатор. Ультраранній сорт, але якщо говорити по розміщенню по групі стиглості, він на межі ультраранньої і ранньої, має потенціал як у раннього сорту, а по групі достигання як ультрараннього. Але якщо подивитися зараз по локації, сорт <clears throat> виглядає зеленіше, відбувається процес достигання. Якщо говорити за особливості вибору сорту, в залежності від того, на які цілі, під яку технологію ви обираєте сорт, у нас є напівдетермінантний і детермінантний. Якщо говорити за Сенатор, це детермінантний сорт. Тут є, бачите, деякий відсоток гілкування утворив сорт. Вирвали рослинки вже заздалегідь, щоб не втрачати час. Ну, вибирали перші, які попадуться. Бачите, як виглядає рослинка. Тобто однаково так само, як ось з краю по листочку, можна визначити, що це один і той самий сорт. Чим визначається сорт? Сорт відзначається сильною енергією початкового росту, що є дуже цінним в умовах обмеженого забезпечення чи недостатнього забезпечення вологи, або коли з пізніми строками посіву заходимо, відповідно, дана характеристика буде для нас дуже цінною. Друга характеристика – стійкість до вилягання, немало важливо, оскільки густота посіву даного сорту дозволяється сімсот тисяч вузькорядним способом, і відповідно стійкість до вилягання є одною із характеристик, важливих характеристик для даного сорту. І що є немаловажливим, це стійкість, чим відзначається даний сорт, стійкості до розтріскування. Ну, ще у нас <clears throat> не готові рослини, тобто про якусь стійкість до розтріскування говорити ще зарані, але ми бачимо три повноцінних боби, у нас зернинки закладені і відбувається налив. По технології, по обмеженню, яке обмеження є для даного сорту? Сорт класичний, не Г М О. Якщо говорити по стійкості до діючих речовин гербіцидів, до метрибузину має обмеження щодо застосування гербіцидів із даними діючими речовинами, тому потрібно бути обережними. По всім іншим обмеження немає. Сорт стресостійкий, вдале поєднання стресостійкості і енергії початкового росту якраз для того, щоб швидко почати розвиватися, швидко почати <clears throat> наливати, проходити етапи розвитку і відповідно утворювати врожайність. І відповідно, що ми маємо? Ми маємо в результаті сорт із сильним потенціалом в ультраранній групі, але із характеристиками сорту ранньої групи. Якщо говорити по забарвленню бобу, <clears throat> вибачаюся, бобу Зернинки у нас світле забарвлення, не побачимо, напевно. Світле забарвлення насінини і рубчика. Ну, на даному етапі ось бачимо, що він світлий. Ну, вже колір в нього не зміниться. Ще раз повторюся, що сорт і детермінантний, тобто на одному стеблу формує боби. Ну, якщо порахувати, ми тут обривали, давайте з якоїсь рослинки візьмемо там, де не розгілкована. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Одна тут наверх, наверху не до розвинута. Але якщо говорити за тридцять шість, це пристойний показник. Бачимо висоту закладання бобів, тобто її, її достатньо для того, щоб можна було механізовано збирати даний сорт. Якщо сіємо суцільним методом, особливо традиційно, з традиційною зерновою сівалкою С З три і шість, потрібно робити прикочування, даби вирівняти площу, тоді сівалка, вибачаю, сівалка комбайн мав максимально можливість зрізати стебло для запобігання втрати продуктивності даного сорту. Ще раз повторюся, що це класичний ультраранній сорт у нас Сенатор, стресостійкий, сильна енергія початкового росту, ну і немало важливо високий вміст білку і олії. Якщо говорити за білок, це більше сорока відсотків і біля двадцяти відсотків по вмісту олії по даному сорту. Бажаю всім гарних врожаїв і будемо чекати результати, що покаже даний сорт з даної локації.